Процедура реєстрації тепер починається з експертного дослідження. Раніше треба було спочатку звертатися до адміністратора сервісного центру. Висновок за цими результатами діє десять днів. В такий термін власник має звернутися до будь-якого сервісного центру М В С для завершення процедури. Переваги нововведень водії вже встигли оцінити.
Після експертної оцінки, по-перше, я впевнений в тому, що транспортний засіб відповідає всім вимогам М В С, що він, умовно кажучи, чистий. Це у мене гарантія для мене в першу чергу. І, по-друге, це для мене особисто дуже зручно те, що я в термін десяти діб можу по всій території України закінчити переоформлення. Я по праці так зайнятий, що я рідко знаходжусь в одному місці. Для мене це, ну, дуже гарне, дуже зручне нововведення, яким я не особисто користуюсь і вже скористувався.
Дослідження транспортних засобів є обов'язковим під час купівлі-продажу або при ввезенні вживаних авто із-за кордону. Не треба його робити лише при придбанні машини в салоні, при перереєстрації після встановлення газобалонного обладнання та встановленні індивідуального номерного знаку. Сам алгоритм дослідження транспортних засобів залишився без змін.
Дослідження транспортних засобів включає в себе перевірку ідентифікаційних номерів транспортного засобу, провіряється транспортний засіб по базам, робляться фотозображення транспортного засобу.
Головна мета нововведень – поступовий перехід на реєстрацію онлайн. Планується, що у майбутньому всі реєстраційні дії з авто мають відбуватися винятково дистанційно.
Невдовзі буде запроваджена технічна можливість онлайн перереєструвати транспортний засіб. Тобто процедура експертного дослідження – це єдина процедура, яку необхідно буде провести безпосередньо фізично офлайн. В подальшому перереєструвати свій автомобіль можна буде за допомогою електронного кабінету водія або застосунком «Дія».
А вже наразі набули чинності зміни, згідно з якими кермувальникам достатньо мати електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію. Діють, щоправда, такі віртуальні документи лише на території України. Для виїзду за кордон треба буде отримати фізичне посвідчення. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.